Ну что ты, птенчик, охраняешь? А маму пустишь? Иди смотри, иди. Ми таке ще не куштували, але по відгукам кажуть, боже, це щось неймовірне. І ми з Льончиком вирішили перевірити, я замовила для нього роли такі, що там трошечки йому можна буде скуштувати. Думаєш, ці? Добре. А ну диви, малий. О-о-о! Зайка, тебе это нельзя кушать. Мама жадина. Тоненький шар рису і дуже багато начинки, величезна креветка. Ну, тобто це зазвичай до рота не влазить.